Думки мої розвіялись по вітру. Море навіяло мрію нехитру. Мрію про мир на нашій землі, багаті родини в українському селі, щирі, добрі люди в наших містах, щоби щастя сіяло у всіх на устах, щоби кожна дитина татка зустріла з війни, що зламала нам крила. Мрії по морю гуляють далеко, українці по світу, як лелеки, мріють в домівку скоріш повернутись, носиком в сильне плече чоловіка уткнутись. Море шепоче, що все буде добре, українське сонце зійде, зникне горе. Знову мир запанує в нашій країні. Ми скажемо дякуємо. Вічна пам'ять героям України.